Друзі, сьогодні поговоримо про одну з найпоширеніших проблем серед власників землі, ж, звісно, ситуацію, коли межі вашої ділянки з'їжджають на сусідню або навпаки, сусід на вас наїхав. Здавалося б, дрібниця, але на практиці це може обернутися дуже серйозним конфліктом, дуже, скажімо так, зіпсованими стосунками із вашими ж сусідами, і з якими ви потім починаєте спілкуватися суто через адвокатів, або ж навіть і судовою справою. Що це таке? Це коли за різними землевпорядними, ну, що таке накладка, да? Це коли за різними землевпорядними документами одна і та ж ділянка фактично накладається на сусідню. В результаті виникає ситуація, коли дві, може навіть і три, ну,